Вітаю, друзі, з вами Lemok. Ну що, як ви там? Відійшли від Нового року? Чи відійшли ви від аукціону? Тому що <laughs> Wargaming для нас підготував новий івент, в якому нам потрібно буде викладати свої, власне, фінанси. Отже, китайський Новий рік та місячні лутбокси World of Tanks. Що це означає? Означає те, що будуть коробочки, в яких у 100% ймовірність випадіння буде особисті резерви, прем-дні і навчальні матеріали для екіпажу. 50% можливість випадіння — це кредити, максимум 250 тисяч, і особисті резерви. <clears throat> 15% ймовірності випадіння — це 2D стилі, нові і старі. І тільки 1,3% ймовірність випадіння була знижена навіть. Тобто раніше було 2%, зараз тільки 1,3% буде випадати прем-техніка. Отже, тут на нас чекає новий об'єкт 590, <laughs> СТшка прем 9 рівня. Занерфлений, взагалі, якщо випаде, це не імба, тому його будуть роздавати. Ну, таке собі, ніяке, можна сказати. Ну, але тим не менше, в нього є унікальний механізм зворотньої дозарядки, тому, ну, як унікальний прем 9 рівня, нехай буде. Потім буде танчик Міель. Що це таке? Це Bourrasque просто в новому 3D стилі. Я вам трошки пізніше покажу. У мене є картинки відносно цього, як він буде виглядати. Потім Гонсало, імба, дуже гарний фармер. Лис, також хороша СТшка. Туртл МК хороша, <coughs> вибачаюсь, хороша ПТшка після апу. І ВК 7501, ну, це, як би так м'яко виразитись, поганий тяж, але тим не менше, ну, із цих усіх він, напевно, буде найгірший. Як то кажуть, в бочці меду повинен бути ложка дьогтю. Отже, що означають ці коробочки? Стосовно танків, давайте так. У нас тут дві такі, можна сказати, найкращі СТшки преміумні 8 рівня. Це Bourrasque і це Лис. Чому я два рази повторив найкращі? Тому що вони реально суперові СТ на своєму рівні. Потім, по тяжах Гонсало, можна сказати, імба, ВКшка, ну, це найгірший лот, скажімо так. Туртл, звичайно, не кожен його зможе, але непогана доволі таки ПТшка. Нестабільна, звичайно, я на ньому грав, в мене він був. Тобто один бій ти можеш дати 1500, другий бій ти можеш там 3-4 накидати спокійно. Все залежить від того, як там попадеться. І новий цей об'єкт 590, ну, він занерфлений і його там тестери не сильно хвалили, тому нічого хорошого про нього сказати не можу. Отже, яким чином буде виглядати Bourrasque? Ну, точніше, стиль, 3D-стиль на Міеля. Міель, тобто як Мігель, можна сказати.
От такий от буде ведмедики, буде обліплений. Ну, тобто тут тема до 14 лютого, так би мовити. Дуже-дуже багато ведмедиків такі от. Ну, прикольно буде виглядати, звичайно, але на це все потрібно донатити, друзі, тому маємо на увазі. Поки що по вартості цих коробочок я не знаю скільки, але думаю, що приблизно буде така сама десь, як на Waffentragen вартість. Ну, тобто, стиль, ну, точніше, новий 3D танк, <laughs> Bourrasque Міель буде виглядати отак от, друзі. Ну, мені, чесно кажучи, подобається, але донатити не хочеться. От, такі от справи, такі от новини. Поки що на офіційному сайті немає цієї новини, але я гадаю, що трошки пізніше вона з'явиться. Отже, всім гарно дякую за перегляд і бувайте!